Можна, що Олена Шмигаль.
Можливо, після того, що вже було почуто, воно і недоречно це питання, але хотілося б його поставити. Ну, людина, яка має гідність, після того, що відбулося, вона б стрілялася. А не хочете ви хоча б, щоб зберегти обличчя, написати заяву і перестати бути депутатом, а потім спробувати пройти мажоритарним чином, як самовисуванець?
Ну, ви знаєте, по-перше, я вам кажу, що я нікому не зраджував. Я вибачаюсь перед кіровоградцями за те, що от така ситуація виникла. Я повторюю, що я конкретними справами докажу те, що вибір був правильний. Стосовно, знаєте, моралі, от ви мені кажете про мораль, там, застрелитися або іще щось. Ну, ви ж говорите так, тому що клеймо вже повішено кимось, там, зрадник, там інші слова, ким повішено це клеймо. І що важливіше для нас? Закони, Конституція, є там 10 заповідей, наприклад. У нас, ви знаєте, в політиці така ситуація досить ненормальна взагалі. І я в цьому переконався, коли йшов на вибори. Тому, ну, ви знаєте, може, я і так зроблю, але в першу чергу треба все ж таки виконувати те, що брав на себе. От я брав на себе конкретні обіцянки, я буду їх виконувати. Я вважаю, що я зможу це зробити.